Всім привіт! Друзі, вітаю вас зі святами. Приїхала до мене чергова гостра обновка. Подивимося, що тут у нас. Трохи незвичний для мене формат, але я сподіваюся, що це також буде цікаво. Так, купа пупирки. І отакий пакуночок. Magnum Collection, друзі. Отака чудова коробочка. І тут у нас от такий красень. Що ж, це треба, звісно ж, подивитись поближче.
Що ж, друзі, такий от до нас сьогодні приїхав цікавий клиночок з Magnum колекції 2002 року від компанії Boker. На жаль, я не дуже обізнаний в ножах цієї компанії, і даний екземпляр обирався виключно за дуже привабливим екстер'єром. Просто подивіться на цю от форму клинка. Це класичний hawkbill, який так мені подобається в компанії Spyderco, але <clears throat> він має менш виражену цю кривизну, тобто майже пряму ріжучу крайку, але от такий є дуже такий тонкий, я б сказав, з невеликим кутом вигин. Тобто майже прямий, і ним буде дуже зручно щось різати, але і йому притаманний саме оцей от, мабуть, це моя здогадка, цей чудовий різ класичних hawkbill ів. От, за рахунок цієї геометрії клинка та увігнутих спусків. Ну і оцей класний грінд по обуху. <laughs> Ну, ви бачили самі. Так, щодо ножа, руків'я, ламінат, це дуже схоже на G10, мабуть, це такі воно і є. Сталеві плашки і накладки з G10. Liner lock. На жаль, на клинку відсутнє маркування, яка це сталь. От. Присутнє тільки що це Magnum Collection 2002 року, і ніж має власний порядковий номер 19.
От, що нам каже вкладиш Magnum Collection 2002. Шкода, але також <laughs> моїх знань німецької мови недостатньо, щоб повністю викласти інформацію щодо цього ножа. Єдине, що спадає на око, дизайнер Дітмар Поль. Тобто це, мабуть, розробник дизайну цього ножа, який діяв спільно з компанією Boker. Так, такий G10 на руків'ї, так, ламінат G10, колір класний. Оцей синій з чорним смугастий, такий вже супер. Так, і як я вже десь бачив, це лімітоване видання, і всього таких ножів було виготовлено 1999. Тобто це 19 з 1999 штук. Отакий от ножик. Можливо, хтось знає трохи більше за мене за цю модель, тому якщо маєте якусь інформацію, друзі, будь ласка, запрошую, пишіть в коментарях під цим відео. Буде цікаво дізнатися більше про цей чудовий ніж. Так, і, звісно ж, чудовий власний кейс. Мабуть, це штучна шкіра, але виглядає і на дотик дуже приємно. Маркування 01 MAG 2002. Мабуть, це такі модель. В руку лягає дуже класно. Мабуть, руків'я розроблено під досить велику руку. Тобто ці вирізи якраз під пальці і дуже зручно лягає на них долоня. І досить агресивна, хоча й не дуже виражена насічка на обуху. Тобто отак от ніж лягає, ну, дуже комфортно. І відчувається взагалі такий, знаєте, монолітний. <laughs> І цей агресивний клинок, кайф. Так от, друзі, лімітка 2002 року від компанії Boker. Сьогодні на моєму каналі. На сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, друзі, і всім пока.